Я більш ніж певний, що вони будуть допомагати озброєнням, неважливо на яких ресурсах, на умовах, там, безоплатно, частково платно, бо
Угу. Да, да.
Важливо.
я згадую завжди приклад, Національна стрілецька асоціація в США. Вона зламала стільки до цих, господі, політичних кар'єр в США, хто намагався якось там перейти дорогу.
Угу.
Якщо тут одна людина скаже, ні, ми не будемо допомагати вам, не будемо давати гроші, а вони вже вклалися, я розумію, що там і свої гроші вкладали, і Lockheed Martin, і General Dynamics, і вони, секундочку, а ми куди? Ми втрачаємо тоді ринок а, потенційний, який ми могли захопити на Близькому Сході з нашим озброєнням, на, в азійських країнах.
Да. А ринок зростає зараз, і в Європі, зокрема, да.
Всі, всі починають шукати, американці кажуть, та ні, ми тоді продавати не будемо. Як так? Тобто ми вже вклалися, ми вже стільки зробили, ми зараз отак прирізаємо. Я думаю, що там простіше буде зробити Кеннеді два нуль, ніж отак от погодитися, втратити все.
Ні, по військовій допомозі, да, республіканці кажуть, без, да, воно буде. Зараз просто, да, от треба подолати оцей клінч міжпартійної, да, передвиборної боротьби.
Перед виборами.
По бюджету домовились, я думаю, що по Україні теж домовляться. На жаль, ще, можливо, до квітня доведеться почекати. Але все ж таки, да, я, я теж згоден, по військовій допомозі проблем не буде.
Вона є, вона є, але вона така. Ми тут добігли, зробили фотографії, ми втекли назад, бо ресурсу не вистачає.
Да, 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 да.
Як би там Путін не кричав, дві тисячі найманців, тридцять танків. Так, танки були, але ми їх втратили. Ну, ер де ка їх втратили. У росіян є там чим збивати їх, є фугасні ці бомби, є дрони, вони скидають. І зараз це більше стрілецька історія, вони перестрілюються.
Угу.
Ситуація там в напрузі. Ну, Білгород чого? Ну, по-перше, це зручно, ну, доволі зручно.
Ну да, да. Це най, найбільш зручний об'єкт для такої атаки, да.
Плюс, так, ну там Брянськ, Курськ,
Ну, це не
Там
Білгород.
саліванський
складніше.
Плюс, плюс там виробництво м'яса.
сценарій.
Курятини та свинини.
Ну, Білгородщина, да.
Там, по, там дев'ятнадцять відсотків, здається, свиного м'яса взагалі в Росії, в Білгороді, і тринадцять відсотків курятини.
О, це харчова безпека вже.
Тобто, вау!
Великий комплекс, да, да.
Тобто, я думаю, ну не то, що вони типу, так, нам треба зайти, вбити всіх курей, там, ні, ну я не думаю, що так. <laughs> Можливо, був розрахунок, що жирна, жирний регіон, близький клас, жирний, так, болюче буде, болюче буде, давайте пробувати. Мінус, хотів сказати, плюс-мінус кадирівці, які там брат Ісмаїл, він повинен там бути, брат Кадирова, Ісмаїл Агуєв. Де він? Брат? Де ти? Ні, ні, немає брата. Брат повинен був захищати цю Білгородську область. Немає. Ахмат, Запад, вони втекли, їх немає.
Угу.
Можливо, ось це все в комплексі дало можливість, що вони там, звісно, присутні дуже дрібними партіями. Плюс, що робить Росія? Каже, ми забираємо, евакуюємо людей, робимо цю таку санітарну зону, і будуть її просто бомбити, бомбардувати цими фабами, просто знищувати, зачищати, щоб не заходити в кожну, в кожен підвал, туди питати, а є хто? Вони просто руйнують і потім зайдуть, скажуть,
Ну, традиційна тактика, да.
Варвари.
скажуть, що це все зробили татаро-бандерівці, от, все знищили.
Да, да.
Угу, угу.
Так, а Салліван приїхав це відкочувати назад чи нічого?
<clears throat> Ну і...
Чому це все так співпало?
Ні, ну я думаю, що ця зустріч планувалася заздалегідь, далеко, за...
От якось я не впевнений у цьому.
Далеко, далеко. Я не думаю, що за десять днів можна Джека Саллівана там, так, давай, приїжджай, або він там, все, я там їду.
Я, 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 чесно кажучи, переконаний в тому, що ніхто його не запрошував, він сам сюди приїхав.
Я теж думаю, що тут не
Безпековий,
Це був, був його...
запрошено, да.
безпековий форум, там як причину сказали, що начебто там...
Ну, це формально, це формально, да, да.
Ні, ну зрозуміло, що це вивіску кинули.
Але, між іншим, дивіться, безпековий фор, форум хто проводить?
Відгукнувся на пропозицію Яценюка. Яценюк.
Яценюк, да, да.
Яценюк?
Це точно, до речі,
Це демократ чи республіканець український?
так от в тому ж, розумієте, тут, тут, от, от тут, до речі, я не люблю конспірологію, але, ну,
Ну, давайте розберемося.
Як вона очевидна.
щось, щось тут є, да, да.
Вона на поверхні.
<laughs>
Дивіться, приїзд після Ліндсі Грема, да, то про всякий випадок. А що там ви, про що ви там з Ліндсі Гремом говорили, да? Точно, да, я думаю, що Салліван запитував, да. Про що, що вам там розповідав Ліндсі Грем? Можливо, якісь сигнали від Трампа передавав. Да. Потім я вам скажу, трошки нагадаю історію дуже таку цікаву, яку у нас мало е, обговорювали.
Давайте.
Е, е, на пенсію пішла Вікторія Нуланд.
Так, так, да, да.
Да, да.
Ага, да, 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 було таке.
Ліндсі Грема президент прийняв, але тим не менш, да, да, да.
Ну, ще не зовсім там шукайте. Да, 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 окей, да.
От вона опинилася зайвою. Вона, коли приїжджала останній раз в Україну, президент її не прийняв.
Угу.
Не прийняв. Вона зустрічалася, я знаю попередній візит, я не знаю, як зараз останнє, да, але коли вона ще була рік тому, да, приїжджає, да, вона зустрічається з колишніми добрими друзями, і Петро Олексійович, і Арсеній Петрович, і Володимир Борисович, і там багато інших.
Не прийняв, да?
Да. Але е, це колишні друзі. А от е, нинішня влада в Україні не стала її друзями. І мені розповідали, вона її стиль. Приїжджає і дає настанови. Ти маєш виконати це.
Так, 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 так.
Да.
Вона дуже жорстка.
Розповідали, що нашим там, ну, Давіду і деяким іншим товаришам, да, вона почала давати настанови, ці трошки ошалєлі, да, що це таке, да, да.
Нормально. Ну, що це таке?
У нас тут свої, нам є кому давати настанови, да, і ми ще не можемо їх виконати, а тут ти нам даєш
Та-та-та.
Угу, угу.
настанови. Да.
Цікаво.
Але от е, тут нюанс який, да, що вона виявилася зайвою, да, тому що, до речі, да, тому що Єрмак вирішує проблеми через Саллівана з Білим домом, да, а тут е, Вікторія Нуланд, заступник держсекретаря, не наш рівень, да, у нас є з ким контактувати.
Не чув про таке.
Просто от я думаю, що знов-таки вплив виборчої кампанії, е, тому що наші змушені одночасно контактувати і з Білим домом, правильно, да, і з республіканцями, але е, от, е, думаю, що приїзд Саллівана теж сигнал, що ви теж там не загравайтеся з Трампом, да, з республіканцями, не забувайте, що поки що ми при владі.
Ну, це нормально, так і треба.
Да, і тому формальний приїзд, до речі, на цей форум, там, ну, в зв'язку з цим форумом, це деталька, але тим не менш. От знов-таки зв'язки, хто з ким контактує, з демократами чи з республіканцями. Так що цей нюанс теж є. І ще от про Макрона ми згадували, я не виключаю, що американці трошки занепокоєні активністю Макрона.
Звісно, звичайно.
Ми стримано, Кулеба реагує дуже стримано на всю цю тему.
І відмовляється від допомоги поки що, від розміщення військових.
Да, ну, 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 ми, ми не відмовляємось, да, Ну, я думаю так, що ми кажемо, що нам зараз не потрібно, <laughs> да, але, в принципі, вся ця дискусія відповідає нашим інтересам. А от американці можуть бути занепокоєні. Трамп, коли виступає з посланням до Конгресу, перша теза – будемо допомагати Україні. Україна, Байден, Байден, вибачаюсь, да, Байден виступає, да, ну, це теж виступ як передвиборний мітинг був, по суті.
Байден, Байден. Да, так, так. Ну, звичайно, да.
Ну так.
Да, але будемо допомагати Україні, і в той же час американські солдати не будуть гинути в Україні. От, да.
І французькі не будуть гинути в Україні.
Вот, вот, да. Да. І, але все ж таки занепокоєність, я думаю, активністю Трампа, у французів, в, в Макрона, у французів є, у, у американців є.
Бо це, на... Бо це абсолютно інша історія, як раніше. Він раніше про що був? Як поспілкуватися, подзвонити, поїхати, зателефонувати, написати смс-ку. Це як по-французьки, як з'їсти круасан, каву.
Да, да.
Це, це нормальна історія. І французи казали, чого ображаєтесь? Ну це нормальна історія, ми, ми так себе бачимо. Зараз він показує себе абсолютно іншим. Навіть якщо це просто а поговорити, то це набагато великий прогрес, ніж було раніше. І причому так серйозно, ми готові відправити. Раз сказав, два сказав, три сказав, всі, так, секундочку.
Щось забагато вже, ти часто говориш, да?
Да, то, це вже не просто так я сказав, то я там обмовився.
Знаєш, Вань, тут ще парадоксальна річ, його підтримує багато хто. Звернімо увагу на Петра Павла, як змінив риторику після візиту Макрона до
Да.
Так яким він став?
нього.
Це Чехія.
Це взагалі окрема історія.
Теж, теж еволюція.
Це ж не просто пиво та коліно, коліно,
Так.
Ні, ні, можна.
а це вже ого.
Поляки. Да, да, да.
Я, да, про генерала Павла, да, коли він тільки став президентом, його виступ в Мюнхені минулого року, він сказав, готуйтеся до різних сценаріїв завершення війни, до різних.
Наробив скандал. Так, так.
Наше було ошелешення, да. А зараз він навпаки, треба обов'язково допомогти, снаряди знайшов і так далі.
Так, так. Так він знайшов там, де американці не змогли, де їздили американці, Петр Павлович, ну, зрозуміло, що це не він.
Да. Да, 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 да.
Це там чеська розвідка, не знаю, чеські дипломати, але добрим словом та пістолетом вони змогли зробити більше, ніж просто благання дайте.
Безумовно, да, да, да. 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 І питання, чому американці це не зробили, да?
А американцям не дали, американцям відмовляли, вони знайшли, вони переконали.
Да.
Звісно, зараз велика дорога, щоб це все довести до України, щоб воно зберіглося. Бо не забувайте, я завжди наводжу приклад Еквадору.
Да.
Еквадор, який спочатку каже Україні, ну да, ми вам дамо старі гелікоптери, американці нам дадуть свої, росіяни, пс, хочеш ринок бананів закриємо тобі? Що, серйозно? Да. сімсот мільйонів доларів. А, ні, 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 гелікоптери не передаємо. Тобто можуть тиснути, можуть закривати. Нам теж можна це закрити. Плюс можна ж підірвати ці склади, плюс можна перекупити. Росіяни можуть перекупити, скільки там коштує зараз цей один снаряд, там тисячу євро. Вони скажуть, можна запропонувати дві безналом, один, одну тисячу налом.
Ну, вони так і роблять. Вони так і вже робили по деяких ринках.
От і таким чином можуть перебити все, хоча загальна цифра виходить один і п'ять — один і сім мільйонів снарядів.
Ну.
Не знаємо, якого калібру, якого гатунку, але так само, як росіяни робили в жирні десяті роки.
Таку саму кількість.
Друзі, в принципі, я думаю, що ми розклали всю ситуацію по геополітиці. Те, що я роблю висновок, можете мене поправити або поточнити. Все-таки нині, в моєму переконанні, геополітична ситуація складається на нашу користь.
Починає складатися на нашу користь.
Так,
Ми поки в
Є,
ну, звичайно.
слабкій, ми в слабкій
є певні тенденції, які нам ще треба
Тренди.
позиції. Так.
використати, да, в своїх
Ми в
Ну, ми їх,
інтересах.
слабкій позиції зараз.
ми їх,
Путін готував цю позицію рік, він її підготував, і він зараз в сильній позиції, і нас чуть не посадили за стіл перемовин.
ну, звичайно. Але в нас з'явився ресурс.
Але стратегічно складаються так тенденції, що Європа зрозуміла, що Україна дає час для їхнього виживання і підготовки до великої війни.
Так, да.
І тому починають зростати позитивні тенденції, які на липень місяць, я сподіваюся, вони проявлять себе.